И всем привет! Я хо- создав собі свій канал. Поки що я думаю, як його назвати. Не знаю. З- м, ві- Мене звати м, Вадим, я живу в Україні. Мені одинадцять років, та я школьник. Буду созда... м, создав свій канал, буду знімати якісь влоги, щось таке. З друзями в школі буду знімати. Відео, думаю, будуть виходити кожен день. Надіюсь, або по через день. Я от создав свій канал і не знаю, от напишіть мені, будь ласка, в коментах знизу. Як, я не знаю, як мені от знімати з екрану телефону. Я качаю, в мене Samsung Galaxy S три Mini. Качав Mobizen е, S K Pro, але не можу. Не знаю чому. У мене просто вже погана версія телефону. Мені треба новий купляти. Буду знімати всякі влоги. В село буду їхати з телефоном, буду знімати, як я там з друзями і так далі. Буду з братом своїм меншим грати. Там в мене є брат, йому скоро буде вже чотири. Буде весело, буду знімати всякі влоги, викладати їх. І багато всякого інтересного. Це було так мало про мене, хоч трохи, але щось таке. І я думаю, ви підпити, підпишетесь на канал, поставите лайк. І я буду вам дуже вдячний. Дуже вам дякую.